Поліщук Дарина, Тарас Григорович Шевченко. «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.